В результаті виконаних вами попередніх дій ви отримали звіт в режимі конструктора, такий, як ви зараз бачите на екрані. Цей звіт можна змінювати та вдосконалювати його. Одним із способів змін є переміщення елементів управління. Бувають звіти, які не потребують титульної сторінки, і тоді достатньо перемістити заголовок звіта у область верхнього колонтитула. Для цього спочатку в область верхнього колонтитула збільшую з допомогою вказівника миші, коли з'являється подвійна стрілочка у два-два з половиною рази. Наступним кроком буде виділення всіх об'єктів верхнього колонтитула. Для цього клацаємо лівою кнопочкою мишці на горизонтальній лінійці і виділяємо усі об'єкти верхнього колонтитула. З допомогою вказівника миші рука переміщаємо всі елементи у нижню область верхнього колонтитула. Наступним нашим кроком буде переміщення надпису з назвою з області заголовка звіта в область верхнього колонтитула. Тепер у нас область заголовка звіта є непотрібною. Її можна прибрати з допомогою меню «Вид», прибравши прапорець «Заголовок, примічання отчёта». Наступними нашими діями може бути зміна області заголовку. Для цього двічі клацаємо на надпису і напишемо нове ім'я, наприклад, список учнів восьмого Г класу. При цьому можна змінити у свойствах звіту нашого подпись також на ту, що ми мали. Нехай в даному звіті у нас буде зайвим стовпчик адреса, і ми хочемо цей стовпчик видалити. Для того, щоб видалити стовпець, необхідно видалити поле та відповідну надпис. Для цього спочатку виділяємо в області даних відповідне поле адреса, утискуючи клавішу Shift, виділяємо надпис адреси і натискаємо клавішу Delete. Отриманий ваш результат на екрані. Деколи буває, що ви вважаєте, що ви зробили дії невірно і хочете відмінити їх. Для цього існує кнопка «Відмінити». В отриманому нами результаті з'явилося вільне місце. Нехай ми хочемо з вами перемістити стовпчик рік народження ближче на те місце, де була в нас адреса. Для цього можна виділити надпис рік народження, перемістити його у потрібне місце. Далі, натискуючи клавішу Shift, виділяємо поле рік народження. Щоб ці назва та поле знаходились одне під другим, а не так, як ми зараз бачимо на екрані. Скористаємося меню «Формат», в ньому виберемо під меню «Вирівнять» по лівому краю. Тепер ми отримаємо такий результат. Збережемо базу даних типу звіт. Відразу вам пропонується ім'я звіту, список учнів.
восьмого Г класу. Закриємо його. В нашому переліку звітів з'явився список учнів восьмого Г класу. Скопіюємо цей звіт. Правка, копірувати. Ставимо його. Засоби Access пропонують вам дати нове ім'я звіту. Даємо ім'я по групі. Буде створення нового звіту, в якому ми посортуємо список учнів восьмого Г класу по групах. Як бачите, у нас є три групи. Для цього війдемо в режим конструктора. В ньому виберемо на панелі керування сортировка і групіровка кнопок. Ми сказали, що ми будемо сортувати по групах. З допомогою списку відкриваємо список, вибираємо група, і нам відразу пропонують вибрати по возрастанню. Добавимо заголовок групи. Для цього на заголовку групи вибираємо «Да», на примічання групи вибираємо «Да». При цьому зверніть увагу, що тепер над областю даних з'явилися пусті розділи заголовок групи та пустий розділ примічання групи. Пересунемо поле код група з області верхнього колонтитула в область заголовка групи. Поглянемо на отриманий результат. Повернемося ще раз у сортування та групування, і тут, де в нас є не розривати, ми б вибрали слово «нет». Але крім того, можна вибрати по групах, вся група. Тепер поглянемо на наш результат. Ви бачите, що тепер ми маємо група перша, на наступній сторінці маємо група друга і група третя. Наші групи тепер не розірвані на різні сторінки. У примітку групи додамо такі надписи. Хочемо обчислити кількість груп учнів у кожній групі. Для цього з елементу управління вибираємо поле. Зробимо відповідні записи. Замість поля дев'ятнадцять, виділивши його, напишемо кількість учнів у групі. В наступному полі вільному зробимо обчислення кількості цих учнів з допомогою засобів Access. Використаємо функцію count. Поглянемо на отриманий результат. Група перша, кількість учнів у групі дев'ять. Група друга, група третя. Також можна додати в наш звіт номера сторінок. Для цього входимо в меню «Вставка», «Номера страниць» і вибираємо, чи ви хочете номер сторінки, чи хочете номер сторінки із з усіх, які ви маєте. Розміщення, нехай буде нижній колонтитул, і нехай буде у нас поле зі списком вибираємо по правому краю. Кажемо ОК, переглянемо отриманий результат. Сторінка одна з трьох. Наступна сторінка друга з трьох. Можливий такий випадок, що ви помилилися у форматі. І не треба переживати, що вам потрібно все починати спочатку. Достатньо війти в меню «Формат», вибрати «Автоформат», і тут можна змінити ваш формат.